Останнім часом маємо запитання від закладів через те, що після отримання розшифровок деякі записи у них не зарахувалися до оплати. Ті записи, які раніше зараховувалися і внесено все так, як і вносили раніше, але не всі розуміють, чого так відбувається. Відбувається все тому, що механізм оплати за деякими діагностично спорідненими групами у межах пакетів змінився. Змінився він постановою від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, якою було внесено зміни до постанови від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, яка регулює питання реалізації програми державних медичних гарантій. Тобто постановою в серпні було внесено зміни до основної постанови, яка регулює П М Г. Давайте ж детально розглянемо, які основні зміни відбулися і чому не зараховуються певні випадки. Наприклад, на сьогодні за цією постановою Національна служба здоров'я не оплачує послуги, які віднесені до діагностично споріднених груп R нуль один, R шістдесят три тим закладам, які не мають укладених договорів за пакетами медичних послуг номер сімнадцять та номер тридцять вісім. Тобто, якщо заклад реєструє записи, які підпадають під діагностично споріднену групу із переліку, але не має договору на пакет сімнадцять чи тридцять вісім, то такі записи не будуть оплачені ні в четвертому, ні в третьому, ні в сорок сьомому пакеті, як це було раніше. Давайте тепер розглянемо, як перевірити, до якої діагностично спорідненої групи відноситься запис, якщо поки що розшифровка вам не надійшла, а ви хочете перевірити це наперед. Це можна зробити у нас в програмі. Для цього при створенні нового візиту ви можете завантажити ось тут таблицю співставлення. Натискаєте таблицю співставлення, відкривається в пі ді еф таблиця, і тут ви можете знайти відповідну діагностично споріднену групу. Наприклад, у нас тут в переліку R нуль один. Шукаємо через пошук і знаходимо ось група R нуль один, і ми бачимо, які діагнози і які послуги підпадають під цю групу. Те ж саме буде відбуватися і з іншими випадками. Наприклад, дуже часта зараз проблема і дуже часте питання від користувачів, що, наприклад, пологові будинки, у яких не заключений договір на пакет номер вісім «Медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках», отримали розшифровки і у них взагалі не оплатилися випадки лікування новонароджених, які віднесені до діагностично спорідненої групи P шістдесят дев'ять.
Раніше, наприклад, це оплачувалося в рамках четвертого пакету, зараз це не оплатилося взагалі. Виникає запитання, чому? Тому що у закладу не заключено договір на пакет номер вісім. Ситуація та сама, перевірити діагностично споріднену групу можна в таблиці співставлення. Наступне. Також, якщо у закладу не укладено договір на пакет номер сім «Медична допомога при пологах», але надається допомога і ці записи відносяться до діагностично споріднених груп О нуль три, О шістдесят сім, це також раніше йшло або в четвертий пакет, або в третій. Зараз у розшифровках це нікуди не врахувалося, ну, лише до статистики, до оплати це не врахувалося. Причина та ж. Зміни до постанови вплинули і на ці пакети. Наступне. Також велике здивування, дуже велике здивування викликала розшифровка у закладів, які лікують пацієнтів та кодують і реєструють записи за спорід... діагностично спорідненими групами С нуль один, С шістдесят три. Після того, як почали розбиратися, з'ясувалося, що ті заклади, які не включені до переліку, затвердженого Міністерством охорони здоров'я, не можуть отримувати оплату, оскільки цей перелік є вичерпним, там є певна кількість закладів, які можуть отримувати оплату за такі проліковані випадки. Тобто заклади, які звикли це реєструвати, звикли лікувати цих пацієнтів, отримували завжди оплату, зараз вони її не отримали. І не будуть отримувати відповідно до змін до постанови. Також це стосується пакетів номер тридцять дев'ять та номер сімдесят два. Випадки, які віднесені до цих діагностично споріднених груп, також не будуть оплачені, якщо у закладу немає заключеного договору на ці два пакети. І остання зміна також дуже важлива, що не оплачуються за договорами діагностично споріднені групи B шістдесят дев'ять та B сімдесят, якщо у закладу не заключено договір на пакет номер п'ять «Медична допомога при гострому мозковому інсульті». Тобто, якщо коротко підсумувати все сказане протягом відео, раніше заклади лікували всі ці випадки, вносили електронні медичні записи та отримували оплату в рамках цих е, випадків за пакетом номер чотири, три або сорок сім. На сьогодні такі випадки при умовах, що договори на такі пакети, які вказані у відео і в постанові, звичайно, не заключені, але зареєстровано записи, які підпадають під ці діагностично споріднені групи.